Далі про пенсійну реформу. В Україні планують комплексно оновити пенсійну систему. Зокрема, застарілі спецвиплати замінять на професійні, створять добровільну накопичувальну систему. Українці самостійно формуватимуть собі пенсії. Про це повідомив міністр соціальної політики Денис Улютін у Верховній Раді. Каже, що міністерство вже працює над новою моделлю для поступового зростання мінімальних пенсій. Що мається на увазі? Давайте почуємо.
Ми працюємо наразі над фінансово стабільною в довгостроковому періоді пенсійною системою. Для цього потрібно змінити не тільки солідарну частину, а й виплати по спеціальним пенсіям, переведення їх в професійну частину, а також є велика необхідність введення накопичувальної частини пенсійної системи. І коли ми завершимо обрахунки, оскільки ми всі знаємо, у нас наразі 10,7 мільйона пенсіонерів, і це зачепить дуже велику кількість людей, то воно не може бути досить стрімким, воно має бути прорахованим і вивіреним.
Оксана Іванівна, поясніть, як виглядатиме нова модель пенсійної реформи. Вона буде накопичувальна, професійна. І що це взагалі, як це зрозуміти для пенсіонера?
Роз'ясню. Угу.
Угу.
Тут треба нам розділяти дві категорії. Ті люди, які вже сьогодні пенсіонери, вони отримують солідарну пенсію і будуть її отримувати. Нема жодного механізму, який би там сказав, все, завтра призупиняємо і переходити на якесь накопичення, якого у вас немає. Так не працює. Тому солідарна частина пенсій у нас буде, є і залишатиметься ще років 25-30 як мінімум. Може, це за умови, що, наприклад, наступного чи через рік запустять додаткову накопичувальну, і через 30 років уже ті пенсіонери вирішать, потрібна їм оця солідарна складова чи ні.
Самі перейдуть, мається на увазі.
Так, до цього часу солідарна частина пенсії необхідна, вона обов'язкова, оскільки ми нею отримуємо не себе в майбутньому, а сьогоднішніх пенсіонерів вже сьогодні.
Угу.
Тому ця частина, вона точно залишається. Проте правила солідарної системи треба суттєво оновити, бо вони дуже несправедливі, дуже багато є публікацій з приводу того, як вони викривляють пенсії для людей, в яких є однаковий стаж і однаковий внесок в економіку відповідно до середніх заробітних плат, але різний рік виходу на пенсію. Це, ну, так би мовити, помилка законодавства, її треба вирішувати, її треба врегульовувати і відновлювати справедливість для усіх пенсіонерів. Ми практично підготували такий законопроект, він вже розглядався в Верховній, перепрошую, в комітетах уряду, перш ніж подати його до Верховної Ради. Я дуже сподіваюся, що ці напрацювання також будуть розглянуті і стануть основою для того законопроекту, який буде поданий для повного перерахунку. Друга складова, накопичувальна, вона торкатиметься тільки тих людей, які ще працюють. Тому що ті, які вже пенсіонери, вони не можуть нічого накопичувати. І полягає в тому, що буде створений окремий рахунок для кожного з нас, і ми зможемо туди перераховувати відсоток. Той законопроект, який ми підготували, передбачав таким чином, що ми не створюємо додаткового навантаження на роботодавців, бо зазвичай роботодавці платять таку обов'язкову накопичувальну
Угу.
внесок для пенсії. 1, 2 і 3% будуть зменшені за рахунок зменшення ПДФО і перейдуть як внесок в накопичувальний пенсійний фонд. Разом з тим, якщо людина захоче збільшити такий внесок, а насправді оптимально це 9% від зарплати, тоді воно дає хороше покриття, і заплатять свої ще 3%, тоді 3% з ЄСВ перейде теж на накопичувальний рахунок, як подарунок від держави.
Угу.
Тобто при сплаті людиною 3% на свій рахунок накопичувальний, вона сумарно отримує 9. 3 від роботодавця і ще 3 від держави. Це така заохочувальна модель, яка насамперед покликана посіяти довіру. Бо велика недовіра є після того всього, що ми пережили там в краху Радянського Союзу, в людей про те, щоби створювати такі накопичувальні системи. Хоча я закликаю не боятись цього. Дивіться, Польща впроваджувала, згорнула, зрозуміла, що помилилися, знов відновили. І сьогодні на інвестиційному фонді вже сягнула трильйона доларів ВВП і просто прекрасно зростає, маючи такий класний внутрішній інвестиційний ресурс, як довгі гроші від накопичень пенсійних в тому числі.
А хто контролюватиме ось ці добровільні накопичення? Держава, чи це будуть приватні організації, чи це за вибором безпосередньо?
Контролювати завжди держава, тому що це буде єдина державна система з єдиним IT-рішенням, де в кожного буде умовно через Дію видно свій рахунок, як все там відбувається, скільки грошей, який прибуток, який план видатків.
Угу.
Людина зможе обирати, як вона готова інвестувати, чи більш ризиковано, чи менш ризиковано, чи консервативно, тому що є різні моделі, скажімо так, інвестування.
Угу.
Ці ж гроші вкладаються в економіку, в щось, так? Чи це в муніципальні облігації, чи в будівництво, чи в золото, чи в ОВДП, чи в щось більш таке там інноваційне, залежно від того, які інструменти інвестування будуть прописані. І таким чином, але це ніколи не може так бути, щоб оцей внесок спрямовувався в одне джерело. Завжди його будуть дробити на різні, щоб зберегти. Це дуже жорсткі правила. І наскільки ці правила жорсткі і працюючі, видно по добровільній накопичувальній системі, яка вже у нас діє. Практично в цьому році було 20 років, і показує ефективність.
Більше 10 фондів сьогодні працює, залучають ресурси і вивели кошти своїх вкладників на рівень, попри всю турбулентність, вище, ніж інфляція.
Скажіть, будь ласка, а як будуть далі розпоряджатися коштами? Наприклад, людина накопичувала і померла.
Це власність людини. І ось коли в солідарність спадкоємцям, звісно, людина може в своєму заповіті визначити, кому вона хоче передати цей ресурс.
Вони передаються родичам.
Це може бути другий з подружжя, якому просто перейде і буде виплачуватися.
Угу.
Це можуть бути інші спадкоємці, які отримають ці гроші.
Про пенсію, про реалії сьогодення голова фінансового комітету Верховної Ради Данило Гетманцев каже, що за третій квартал 2025 року середня пенсія в Україні зросла на 26 гривень 60 копійок. Пенсійний фонд каже, що пенсія середня зараз становить майже 6,5 тисяч гривень на місяць, але 56% пенсіонерів отримують менше 5 тисяч гривень. Це, за словами Гетманцева, значно нижче фактичного прожиткового мінімуму для непрацездатних українців – близько 7 тисяч гривень. Ну, це межа, певно, бідності, за якою живуть багато пенсіонерів в Україні.
Так. Справді так і є. Саме тому я і казала одразу, що я дуже шкодую, що проект бюджету на 26 рік виглядає таким чином, що якраз оцих 5 мільйонів пенсіонерів, які отримують 50%, які отримують менше 5 тисяч гривень, вони залишаються вкрай скрутному становищі. І справді потрібно зробити все максимально можливе для того, щоб принаймні цій частині грошей додати до пенсій. Правда, не зробити так, як це часто роблять, просто зверху там по тисячі кожному. Тоді це урівнялівка і несправедливість. А якби якісно цю пенсію перерахувати з врахуванням внеску кожного.
26 гривень 60 копійок. Це збільшення. Це насмішка чи це реальність? Це те, на що вистачило грошей?
Це просто якісь статистичні розрахунки, я так розумію, які, середня, яка нічого не означає, тому що оця от середня пенсія 6 тисяч гривень, але більша половина отримує 5 і менше.
Угу. Середня температура по кімнаті.
Нам треба дивитися взагалі-то на медіанну, скоріш, пенсію, бо, знаєте, це такий жарт був, коли в маршрутці з бідняками їде один мільярдер, то всі раптом опиняються мільйонерами.
Угу.
Разом з тим, мільйонів в їх кишені немає.
Ну так, ми розуміємо, як воно розраховується.
Так само і тут, якщо в нас є пенсії, які мають 100, 200, 300 тисяч, то зрозуміло, що вони дуже в середньому піднімають оцей показник середньої пенсії, але насправді люди цього не відчувають.
Ми Обговорюємо те, що в Україні є інфляція, і принаймні станом на зараз вона більше 10% так становить. Чому пенсії не індексуються?
Пенсії будуть індексуватися в березні місяці, такий закон. Але, власне, пенсії від рівня інфляції будуть індексуватись на 50% рівня інфляції, і ще 50% на рівня зростання середньої заробітної плати. Але, власне, з оцим показником зростання середньої заробітної плати є теж нюанси, тому що береться там стара база, яка ще з 2017 року, вона сьогодні дуже занижена, і тому теж зростання виходить таким, яким не відповідає сучасним реаліям.
З вашого огляду, коли уряд може довести пенсію до реального середнього прожиткового мінімуму? Коли це може статися?
Ну, я думаю, потрібно років 3 щонайменше. Треба насамперед, це питання не стільки там соціальної політики, скільки економіки. Тому що у нас, на жаль, надзвичайно низька продуктивність праці, тобто рівень ВВП на одного зайнятого дуже низький. І це означає, що ми дуже як суспільство мало заробляємо. Наприклад, це всього 5 тисяч доларів на особу, в той час як в Польщі 20 тисяч доларів на особу. І якщо у нас рівень ВВП буде збільшуватися, економіка зростатиме, коштів ставатиме більше, то, відповідно, підняти пенсії, їх розмір теж легше буде набагато, і це буде швидшим процесом. Якщо ж ми будемо заходити в економічну стагнацію, і у нас буде скорочуватись кількість підприємств, або будуть вони релокувати чи виїжджати, то, очевидно, говорити про збільшення соціальних видатків буде просто неможливо.